Хваліть ім'я Господнє, хваліть раби Господні, що стоїте у храмі Господнім, у дворах дому Бога нашого. Хваліть Господа, бо Господь благий, співайте імені Його, бо це добре. Господь обрав собі Якова, обрав Ізраїля у насліддя собі, і пізнав, що Господь великий, і що Бог наш над усіма богами. Все, що хоче Господь, творить на небесах і на землі, в морях і у всіх безоднях. Підносить хмари від країв землі, сяє блискавкою серед дощу, виводить вітри зі сховищ своїх. Він умертвив первістків у Єгипті, від людей до тварин, явив знамення й чудеса посеред тебе, Єгипте, над фараоном і над усіма рабами його, уразив багато народів і знищив могутніх царів, Сигона, царя Аморейського, і Ога, царя Васанського, і всі царства ханаанські, і віддав землю їх у насліддя Ізраїлю, в насліддя людям своїм. Господи, ім'я Твоє навіки, і пам'ять про Тебе з роду в рід, бо Господь буде судити народ свій і змилосердиться над рабами своїми. Ідоли язичників, срібло й золото, творіння рук людських, мають уста й не говорять, мають очі і не бачать, мають вуха і не чують, і нема дихання в устах їх. Подібні до них будуть і ті, що роблять їх, і ті, що надіються на них. Доми Ізраїлю, благословляйте Господа, доми Ааронів, благословляйте Господа, домі Левія, благословляйте Господа. Всі, хто боїться Господа, благословляйте Господа. Благословен Господь від Сиона, що живе в Єрусалимі. Алілуя! Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його. Прославляйте Бога богів, бо повіки милість Його. Прославляйте Господа володарів, бо повіки милість Його. Він один творить чудеса великі, бо повіки милість Його. Він створив небеса премудро, бо повіки милість Його. Утвердив землю на водах, бо повіки милість Його. Він створив великі світила, бо повіки милість Його. Сонце, що творило день, бо повіки милість Його. Місяць і зорі, щоб світили вночі, бо повіки милість Його. Покарав Єгипет у первістках Його, бо повіки милість Його. І вивів з нього царя Ізраїля, бо повіки милість Його. Рукою кріпкою і силою могутньою, бо повіки милість Його. Він розділив море червоне, бо повіки милість Його, і провів Ізраїля посеред нього, бо повіки милість Його, і потопив фараона і військо його у морі, бо повіки милість Його. Він провів народ свій через пустелю, бо повіки милість Його, і покорив прав царів великих, бо повіки милість Його, знищив царів сильних, бо повіки милість Його, Сигона царя Амореїв, бо повіки милість Його, і Ога царя Васанського, бо повіки милість Його, і віддав землю їх у насліддя, бо повіки милість Його, в насліддя Ізраїлю, рабу своєму, бо повіки милість Його. Він пом'янув нас у смиренні нашому, бо повіки милість Його, і визволив нас від ворогів наших, бо повіки милість Його. Він дає поживу всім творінням, бо повіки милість Його. Прославляйте Бога Небесного, бо повіки милість Його.
На ріках Вавилонських там ми сиділи і плакали, коли згадували Сион наш. На вербах посеред нього повісили ми арфи наші. Там бо питали нас про слова пісень полонителі наші, що знали про наш спів, заспівайте нам пісень сионських. Як же нам співати пісню Господню на землі чужій? Якщо забуду тебе, Єрусалиме, нехай буде забута правиця моя, нехай прилипне язик мій до гортані моєї, якщо не пом'яну тебе, і коли не поставлю Єрусалим початком радості моєї. Пом'яни, Господи, синів едомських, що в день Єрусалимський кричали, руйнуйте його до останку. Дочко Вавилона окаянна, блаженний той, хто відплатить тобі за все, що заподіяла ти нам, блаженний, хто візьме і розіб'є дітей своїх об камінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прославляю Тебе, Господи, від усього серця мого, перед ангелами співатиму похвалу Тобі за те, що Ти почув усі слова уст моїх. Буду поклонятися перед святим храмом Твоїм і славити ім'я Твоє за милість Твою і правду Твою, бо Ти звеличив слово Твоє вище від усякого імені Твого. В день, коли я взивав до Тебе, Ти почув мене і вселив у душу мою силу. Будуть прославляти Тебе, Господи, всі царі землі, коли почують слова уст Твоїх, будуть у піснях прославляти путі Господні, бо велика слава Господня, високий Господь, смиренного бачить і гордого пізнає здалека. Якщо я піду серед напастей, Ти оживиш мене, простягнеш руку Твою на ворогів моїх, і спаси мене, правиця Твоя. Господь воздасть за мене, Господи, милість Твоя повік, не покидай творіння рук Твоїх. Господи, Ти випробовував мене і знаєш мене, Ти знаєш, коли я сяду і коли я встану. Ти наперед знаєш думки мої, стежку мою і місце перебування мого Ти визначив, і всі путі мої відомі Тобі. Ще нема слова на язиці моїм, а Ти вже, Господи, все знаєш. Ти ствердив мене і поклав на мене руку Твою. Дивне для мене все відання Твоє, високе воно для мене, і я не можу збагнути його. Куди піду я від духа Твого і від лиця Твого куди втечу? Зійду на небо, Ти там перебуваєш, зійду в пекло, і там Ти. Чи візьму крила вранньої зорі і переселюся на самий край моря, і там рука Твоя поведе мене, і правиця Твоя триматиме мене.
Сказав би я, може, темрява сховає мене, то й темрява стане світлою перед тобою. Не сховає від тебе й темрява, бо й ніч перед тобою, як день, і пітьма перед тобою, як світло. Ти створив усе нутро моє, витворив мене з утроби матері моєї. Прославляю тебе за те, що ти так дивно створив мене. Дивні діла твої, і душа моя добре це знає. Не була втаєна перед тобою ні кості мої, коли в тайні зачався я, коли в утробі витворювалося тіло моє. Очі твої бачили зародок мій, і в книзі твоїй були записані всі дні, призначені для мене, коли ще й одного з них не було. О, які величні для мене замисли твої, Боже, і яка велика кількість їх! Став би лічити їх, та їх більше, ніж піску. Коли я пробуджуюсь, я все ще перед тобою. О, коли б ти, Боже, знищив нечестивого, відійдіть від мене кровожерні. Вороги твої, Господи, говорять проти Тебе зневажливо, марне замишляють вороги твої. Чи ж мені не мати ненависти проти тих, що Тебе, Господи, ненавидять, і чи не цуратися тих, що повстають проти Тебе? Повною ненавистю ненавиджу їх, ворогами моїми стали вони. Випробуй мене, Боже, і побач серце моє, досліди думки мої. Подивись, чи не на шляху я беззаконня, і чи на добрій я дорозі. Якщо ні, то настанови мене на путь вічну. Спаси мене, Господи, від людей лукавих, захисти мене від гнобителів. Вони замишляють неправду в серці, щодня готуються до битви вони, гострять язики свої, як змія, отрута аспида в устах їхніх. Збережи мене, Господи, від руки беззаконника, захисти від гнобителів, що задумали спинити кроки життя мого. Горді розставили таємно сіті на мене при дорозі, приготували для мене яму. Я сказав <clears throat> Господу: <clears throat> Ти Бог мій. Почуй, Господи, голос моління мого. Господи, Господи, сила спасіння мого, Ти покрив голову мою в день битви. Не допусти, Господи, здійснитися наміру нечестивого, не дай успіху замислам його, щоб вони не загордилися. Голови тих, що оточили мене, нехай покриє зло уст їхніх. Нехай впаде на них гаряче вугілля, нехай впадуть вони у вогонь і в безодню, так, щоб не встали вони. Людина злоязична не утвердиться на землі, злоба приведе гнобителя до загибелі. Знаю, що Господь учинить суд пригнобленим, і справедливість бідним Він дасть, і будуть праведні прославляти ім'я Твоє, непорочні оселяться перед лицем Твоїм. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господи, взиваю до Тебе, вислухай мене, почуй голос моління мого, коли взиваю я до Тебе. Нехай стане молитва моя кадило перед Тобою, піднесення рук моїх, як жертва вечірня. Постав, Господи, охорону устам моїм і двері огорожі в устах моїх. Не відхили серця мого до слів лукавих, виправдовувати мої гріхи разом з людьми, що чинять беззаконня, щоб не став я спільником пристрастей їхніх. Нехай навчає мене праведник милістю, нехай і відкриває мене, єлей же слів грішника, нехай не намастить голови моєї. І молитва моя проти злодіянь їхніх, пожерла земля в безодні суддів їхніх. Почуті ж були слова мої, як переможні, як груддя землі, розметалися вони по землі, так розсипалися когті їхні над пеклом. На Тебе ж, Господи, Господи, звернені очі мої, на Тебе надія моя, не відкинь душі моєї. Охорони мене від сіті, що її поставили на мене, і від спокус, що їх наставили беззаконні. У сіть свою впадуть грішники, а я з тобою її перейду. Голосом моїм до Господа взиваю, голосом моїм до Господа молюся. Розповім йому всі печалі мої, і скорботу мою йому сповіщу. Коли знемагав у мені дух мій, ти знав стежки мої на, на дорозі, де ходив я, поставили сіть на мене. Дивився я навкруги, і ніхто не впізнавав мене. Не стало захисту, і ніхто не дбав про душу мою. Я до тебе взивав, Господи, і казав: Ти надія моя і доля моя на землі живих. Вислухай моління моє, бо я дуже знесилений. Спаси мене від гонителів моїх, бо вони сильніші за мене. Виведи з темниці душу мою, щоб славити ім'я Твоє. На мене чекають праведники, поки явиш мені милість Твою. Господи, почуй молитву мою, зглянься на моління моє в істині Твоїй, вислухай мене у правді Твоїй, і не входь у суд з рабом Твоїм, бо не виправдається перед Тобою ніхто з живих, бо ворог переслідує душу мою, втоптав у землю життя моє, посадив мене в темряву, як давно померлих, і впав у мені дух мій, стривожилося в мені серце моє. Я згадую дні давні, розмірковую про всі діла Твої, і в творіння рук Твоїх повчаюся. До Тебе простягаю руки мої, душа моя, як земля безводна перед Тобою. Скоро почуй мене, Господи, згасає дух мій, не відверни лиця Твого від мене, бо уподібнюся тим, що сходять у могилу. Дай мені зрання відчути милість Твою, бо на Тебе уповаю. Вкажи мені, Господи, путь, якою піду, бо до Тебе підношу душу мою. Визволи мене від ворогів моїх, Господи, до Тебе вдаюся я. Навчи мене творити волю Твою, бо Ти єси Бог мій, Дух Твій благий наставить мене на землю правди.
Імені Твого ради, Господи, оживи мене правдою Твоєю, виведи з печалі душу мою, і милістю Твоєю знищ ворогів моїх, і вигуби гнобителів душі моєї, бо я раб Твій є. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Дякуючи, славлю Тебе, Боже мій, що Ти всім грішникам даєш покаяння. Не осором же мене, Спасителю, коли прийдеш судити нас за недобрі діла наші. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Без ліку нагрішив я перед Тобою, Боже мій, і страшної кари сподіваюся, але змилосердься наді мною і спаси мене. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Богородице, я вдаюся до Твоєї безмежної милості. Розірви кайдани гріхів моїх. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Владико Господи Ісусе Христе, Ти стражданнями своїми мої страждання зцілив, і ранами своїми мої сльози вилікував. Дай мені грішному сльози покаяння, освяти тіло моє пахощами Твого животворчого тіла, і насити душу мою Твоєю чесною кров'ю від гіркоти, що нею мене супротивник напоїв. Піднеси мій розум до Тебе, бо він прилип до землі, і виведи мене з ями погибелі, бо не маю покаяння я, не маю душевного жалю за гріхи, не маю сльози втішної, що приводить дітей Твоїх до насліддя їх. Я затьмарив свій розум у життєвих пристрастях, і як хворий не можу звести очей моїх до Тебе, не можу зігріти Тебе покаянними до Тебе сльозами. Але, Владико, Господи Ісусе Христе, подателю блага, даруй мені всеціле покаяння, дай і серце невтомне, щоб знайти Тебе, пошли мені благодать Твою та онови в мені подобу Твого образу. Я відхилився від Тебе, але Ти не покинь мене. Прийди та знайди мене, приведи мене до стада Твого та приєднай до вибраних овець святої Твоєї отари. Підкріпи мене поживою святих Твоїх тайн, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх Твоїх святих. Амінь.